23 серпня, у День Державного прапора України, Гадяч став центром народного мистецтва. У стінах історико-краєзнавчого музею відбувся перший відкритий регіональний фестиваль-конкурс «Гадяцька вишивка». Подія зібрала майстринь і дослідниць та шанувальників давніх традицій.
Всіх нас, хто зібрався в цій залі, об'єднує одне: любов до рідного краю, любов до рідної культури, любов до нашої вишивки. І як сказав відомий майстер народної творчості, вишивальник, як я його сама для себе називаю, Юрій Мельничук, він говорить так: щоб щось зберегти, треба щось робити. Перший крок зроблено, це внесено в списки нематеріальної спадщини України, а далі сорочку треба популяризувати. І ось, будь ласка, сьогодні в нас відбувається перший фестиваль.
Я давно хотіла гадяцьку сорочку, я не могла знайти той колір нитки, який я хочу. Отакий ультрамарин, ну мені він хороший, але я хочу іншого, поки я не знайшла оту льон. Запланувала я собі її років 10 тому, у мене був список, там покутська сорочка, снятинська сорочка, отака вінницька сорочка, тобто купа сорочок. Гадяцька була в списку. І коли я надибала оті нитки, ну тут в мене планка і впала. А зразок я на неї відшила на іншій тканині, теж на Белфасті, на сіренькому, 6 років тому. Сьогодні рівно 6 років. І мені Фейсбук показує, ну, нагадування.
У фестивалі-конкурсі взяли участь майстрині народного мистецтва з Великобудищанської, Гадяцької, Карлівської, Кременчуцької, Лютенської, Полтавської, Решетилівської, Сергіївської, Шишацької громад, Києва, селищ Чабани та Глеваха Київської області. Учасниці конкурсу продемонстрували високий рівень володіння техніками вишивки та представили осмислення гадяцької вишивки у різних видах мистецтва – лялькарстві та бісероплетінні. Організаторами фестивалю стали Полтавська обласна військова адміністрація, Департамент культури і туризму Полтавської ОВА, Полтавський обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи, Гадяцька міська рада, відділ культури і туризму Гадяцької міської ради, Гадяцький історико-краєзнавчий музей. Музичний супровід забезпечили працівники ККЗ «Дружба» та вихованки Гадяцької школи мистецтв. Організатори впевнені, цей фестиваль стане щорічним і прославлятиме Полтавщину та українську культуру, адже сорочка – це не лише одяг, а й символ української філософії життя, у ній світогляд, мудрість і сила оберегу.